Всім привіт! Вітання україномовному YouTube з Лас-Вегасу. У нас наближається два місяці, як ми вже в Америці. Я останні два місяці займалась лише оформленням документів і купою різних е, папірців, тому уже на своєму досвіді можу розказати моменти, які реально важливі і, е, базуючись на власному досвіді, що б я зробила інакше. Отже, Social Security Number. Це такий номер, без якого ви ніхто в Америці. Куди б ви не прийшли, чи то банк, чи то школа, чи то курси, чи то welfare, немає різниці. Найперше, що вас запитають, це Social Security Number. В YouTube багато дуже інформації про те, що ви можете зааплаїтись на Social Security Number тоді, коли ви подасте Work Authorization. Воно то так, але не зовсім так. Я можу сказати, що я робила окремо свій Social Security Number, тому що мені потрібна була швидкість його виконання, <laughs> швидкість його отримання. І я вже до цього прочитала інформацію про те, що можна чекати дуже довго на е, підтвердження Work Authorization, тому вирішила піти своїм шляхом і спершу подати все ж таки на Social Security Number. Важливий момент. Працює лише в Лас-Вегасі, про інші штати не знаю. Є на сайті Social Security Number, можна ніби заповнити анкету і завчасно подати туди всі документи, взяти там, отримати номерочок і з цим номерочком прийти в офіс Social Security Number і сказати: "Ось у мене є номер, давайте мені Social Security Number". Але ні, так це не працює. Вони кажуть, що якщо ти вперше отримуєш Social Security Number, то ти маєш сидіти в черзі з усіма документами, онлайн ти реєструватися не можеш. Я єдине, про що жалкую, що я не пішла одразу з літака в офіс Social Security Number, тому що все одно декілька тижнів я свій Social чекала. Якби я пішла раніше, я б його отримала раніше, і в мене б деякі процеси почались швидше, тому що, наприклад, ти не можеш подати на welfare, якщо в тебе немає Social Security Number. Ти не можеш відкрити рахунок в банку, якщо в тебе немає Social Security Number. Ти можеш це зробити, можеш. Але це треба знайти бан в банку клерка, який розуміється на цьому і зробить. Тому що два рази я ходила в Bank of America, мені сказали: ні, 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 взагалі неможливо. І там уже в третьому банку я знайшла клерка, який сказав: "Я тобі зараз все оформлю". Тому щоб просто не спотикатися там, де спотикалася я, от реальна порада: з літака не висипайтесь, не рятуйтесь від джетлегу, одразу йдіть в номер в офіс Social Security Number, оформлюйте, подавайтесь і чекайте його на пошту. Це найважливіший документ, який вам тут допоможе і відкриє двері потім скрізь.
Другий документ, який треба обов'язково оформити одразу, як ви прилетіли, це онлайн, я залишу посилання, дістати форму I дев'яносто чотири. Це форма з кордону про те, що ви перетнули кордон, така, така-то дата і так далі. Тобто він теж дуже важливий і він допомагатиме вам і потім як підтвердження того, що ви в країні. Да? От ви приходите в банк, I дев'яносто чотири, в принципі, їм теж дуже підходить. Щойно ви приїхали в Америку, ви біженець, ви маєте бути дуже організований з усіх питань, які вам треба швидко виконати, тому не зволікайте, одразу ідіть, робіть social, діставайте I дев'яносто чотири. І ще такий момент. Америка – це країна системи. Система працює так, що тут все має бути, якщо чогось немає, воно не спрацьовує. І якось потрібно вклинитись в цю систему. Тому social – це найперший крок, який вам допоможе це зробити. І далі потроху, потроху, потроху це все буде у вас закручуватись, і ви будете ставати повноцінним е, жителем Сполучених Штатів. Отже, це все. Всього найкращого. Бувайте!